Як після дощику вигляне сонечко, дихають легко ліси й поля. Вибіжи з дому чи виглянь в віконечко, бач, як веселка над світом сія. Сім кольорів є і кожен окремий, кожен на місці порядок такий. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Весела, веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга.
Показали мені свої долоньки, що у вас вийшло? У всіх вийшли долоньки? Ні, Тимур, ті, що ви вирізали. А тепер уважно на них подивіться і скажіть, в чому в них є розліччя?
Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга.
Кольори. Молодці. А скажіть, будь ласка, які ви тут бачите кольори? Ану, назвіть. Червоний ще, зелений ще, синій, жовтий, фіолетовий ще, блакитний і помаранчевий.
Колір червоний, як макуча рибка, як полуниця достигла така, а помаранчевий, як мандаринка, як мандаринка солодка м'яка, жовтий, неначе кульбаба у травах, наче листочки дерев восени.
А ска-, от фіолетовий. Так, а скажіть, от поміркуйте і скажіть, будь ласка, а що це за кольори? Кольори веселки, молодці. Ми з вами зараз створимо з наших долоньок веселку. Який в нас перший колір? Ану, кладіть червоний. Мія, клади, клади, будь ласка.
Колір зелений, веселий, яскравий, колір травички і колір весни.
Далі який в нас колір? Після червоного який? Ану, уважно, помаранчевий, міняйте місцями.
Весела, веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга.
Потім у нас який йде? Жовтий, потім зелений, потім бла-,
Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга.
блакитний, потім синій і, і фіолетовий. Ану, Мієчка, туди клади. Виходить у нас веселка?
Колір блакитний – це небо веселе, високо десь у далеких світах.
Нічого, зараз буде видно. Так, виходить. А зараз подивіться, що у нас ще лежить на столі? Клей, ще що?
Синій – це море ласкаве і тепле, або волошка у щедрих житах.
Ні.
А фіолетовий колір ліловий, колір фіалки, колір буску. Вивчиш усі кольори веселкові, якщо співатимеш пісню таку. Весела, веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга. Весела, Веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга. Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга. Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається.